Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити на тему вибору. Загалом ми кожного дня робимо вибір, чи любити, чи ненавидіти, чи прощати, чи тримати в собі непрощення і образу на інших. А, але бувають випадки в нашому житті, коли ми намагаємося перекинути відповідальність за власні вчинки на когось іншого, навіть на Бога або на людей, які навколо. Але ми повинні пам'ятати, що там, де ми знаходимося, це також результат нашого вибору. І знаєте, коли ми пригадаємо слова Ісуса, що возлюби ближнього свого як самого себе, це також вибір. Ісус ніколи не просить робити щось, що ми не здатні зробити. І Господь завжди, знаєте, Господь завжди дає вибір. Господь ніколи не змушує, але Він пропонує. І в цьому і заключається Божа любов. Тому я бажаю дійсно робити правильний вибір, робити правильні вчинки і слідувати за Богом, бути слухняним Йому.